Вітаю вас на своєму каналі Run and Drive. Хотів би вам сьогодні ось такий апарат показати, розказати про нього. Можливо, корисно буде для тих, хто шукає собі такий для придбання. Звісно, на YouTube вже багато є інформації про нього, але я постараюсь донести для вас щось нове і корисне. Так що звертайте увагу при покупці. Ну і загалом огляд, технічні характеристики і так далі. Про можливості тюнінгу, загалом про враження володіння цим апаратом вже четвертий рік. Загалом у нас 328xi. X – це повний привід, є ще просто 328i без повного приводу. Обладнаний 2-літровим бензином з турбіною. Конкретно ця 2013 року випуску. <clears throat> Загалом випускалося з 2012 по 2015 F30 кузов. Далі пішов рестайл, F80 кузов. Різниця там не суттєва, візуально. Інші задні стопи і в салоні там певні невеликі відмінності відбувалися. Також на рестайлі могли вже ставитись інакші мотори на потужніші. Почнемо з двигуна. F30 ставилися ряд моторів. Був 1,5 мотор, 1,6, 2 літри, 3 літри бензин. 1,5 і 1,6 одразу кажу, не рекомендую. 1,5 спільно був з розробкою з Renault, і він не супер вдалий трьохциліндровий мотор, тому я вам його не рекомендую. 1,5 трошки краще, 1,6, перепрошую, але насправді його дуже мало на цю машину. І він не такий поширений в нас в Україні. Далі самий популярний, найпоширеніший двохлітровий бензин N20, він же ж N26 мотор. Різниця там лише в додатковій екології між N20 та N26. По суті, це ідентичні мотори. N20 ставився, ну, у нас N26, конкретно у нас. Також в версіях попотужніше там стоїть трьохлітровий бензин. Це в 330-х, 335-х. У нас, як я вже казав, 328 XI, у нас стоїть N26 мотор. 2 літри з турбо, видає 245 сил, видає в пік з 1250 до 4800 обертів, видає в пік 350 моменту.
Що дає нам, до речі, досить бадьорий розгін вже навіть з низів. Легко цей мотор піддається також і модифікації, якщо вам мало 245 сил, хоча вам навіть і цього буде, ну, для рядових водіїв, скажімо так, то буде достатньо і цього, бо ви будете 90% швидших за всіх в потоці. Мотор загалом не має ніяких таких прям конкретних косяків. Єдине, що треба не прогавити, це заміну цепка, маю на увазі ланцюга ГРМ. Тут стоїть саме ланцюг, не ремінь. Міняється в середньому він раз в 100 тисяч. В когось, хто там гатить машину сильно, то може і до 60 тисяч викататись, в когось 100 тисяч. Я свій, наприклад, на 130 замінив взагалі. Як зрозуміти, наприклад, що його пора міняти? Ходім, покажу. Коли ви піднімаєте капот, відкручуєте масло, заливну пробку, і у вас тут буде видно пластик. Ось він такий коричневий. Якщо він сильно темно-коричневий, ну прям такий чуть не бордовий, як от, наприклад, ця капелька мастила, що там є зараз. Якщо він настільки темний, значить, скоріше за все, цепок не міняний. Пластик дуже вже затер за цей. Скоріше за все, цепок не міняний, тому що пластик буде темного кольору, вже насичений дуже від мастила кольором. А якщо такий більш світліший, як в мене зараз, пластик, або такий ледь блакитно-білий, або взагалі білий, значить він міняний. Отож, цепок я вам показав. Звертайте увагу при покупці хоча б на колір пластику. Загалом воно ходить, але якщо прогавите, то у вас цей пластик розсипеться, він трухнявіє з часом. Він починає розсипатися, уламки падають в маслопіддон. В маслопіддоні стоїть маслоприйомник, він забивається пластиком, а далі там вже пригоди-пригоди починаються. Тому варто не прогавити цей момент. Також буває, трапляється, що по мотору розхитується, розшлапується заслонка вестгейту, турбіни, і з'являється характерний такий звук металевого стуку, така деренчить металевий дзвіночок такий ніби. Ну, його важко не почути, але це теж одна з проблем, що ця штукенція часто виходить з ладу, трапляється. Також по мотору, ну, загалом може підтікати масло з теплообмінника і підтікати масло з прокладок, але прокладки міняються разом з механізмом ГРМ.
Ну, загалом, якщо ви робите все правильно і не економите на обслузі, то разом з заміною ланцюга ГРМ замінюються і прокладки. І там нічого, все сухо, все круто. Ще одна з такий косячок маленький, це що N20 і N26 мотор не славиться своєю, скажімо так, якістю холостого хода. Він не, ну, скажімо так, на нього не поставиш монетку. В холостій роботі він досить нестабільно працює. Це не технічна несправність, він просто так працює. <laughs> Так треба. З приводу мастила, це елементарні речі, це, ну, не стосується тільки цього мотора, цієї машини. Наприклад, BMW рекомендує міняти мастило раз в 15 тисяч, заливати оригінал Long Life мастило. В реальності це дуже велика помилка. Не ходять тут 15 тисяч, якщо ви від'їздите на маслі, то мотор вам скаже досить швидко великий привіт. Міняйте його хоча б раз на 7-8 тисяч, і тоді все буде з ним окей. Оригінал, мотюль, що завгодно. Ну, я заливав і мотюль, і оригінал, нормально воно їсть, мотюль. Ну, звісно, здебільшого оригінал заливаю, там не суттєва різниця в ціні. Тому і вам рекомендую 7-8 тисяч і робіть заміну. Також ще один з таких мінусів, ну, ця проблема насправді трапляється рідко, ну, як, відносно рідко, але я не скажу, що це розповсюджено. Через те, що вона пластмасова, вона теж часом пластмаса псується, трухне і вона тріскається. Тріскається, відповідно, з'являються або підсоси повітря, або, знову ж таки, мастило. Це теж не є добре, і задоволення поміняти це теж не сильно дешеве, в районі $500, там залежить. Є 300 Китаю, є 500, є і більше. На рахунок ГРМ, до речі, заміна коштує в районі $1000. Ну, це при курсі було 28 гривень за долар. Є дешевше, є за $500 в гаражах міняють, є за 700, 800, 1000. Ну, зараз я не знаю, не скажу вам, бо я ж кажу, зараз я міняв на свій цепок на 130 тисяч, як тільки купив авто. Зараз на машині вже 151 тисяча. Тому зараз не підкажу вам. Коробка. Мотор працює в парі з автоматичною коробкою 8 HP від компанії ZF. Звичайний 8-ступеневий гідротрансформатор. Працює безвідмовно, переварює все прекрасно. Теж на нього є додатковий тюнінг, прошивка. Стають переключення більш агресивні, більш такі з пінками, так би мовити. Працює нормально. Знову ж таки, BMW каже, що залите мастило, що мастило залите на весь час експлуатації, але ні. На сайті офіційному ZF можна знайти, що мастило бажано міняти хоча б раз на 60 тисяч в коробці.
Тому рекомендую. Там, здається, в районі 10 тисяч гривень коштує процедура, замінюється частково мастило в коробці, новий піддон коробки пластмасовий. Процедура заміни мастила відносно недорога, але ви замінили і забули на 60 тисяч, тому ви вже вирішуєте самі, на весь термін експлуатації залито чи не на весь. З приводу взагалі мотора ще, чим відрізняється N20 від N26? Коротенько розповім. N26 має додаткову екологію, як я вже казав. N20 просто має мотор. Зразу на виході після турбіни стоїть основний каталізатор, велика банка. І все, далі пряма магістраль до вихлопу. N26 має після основного цього кату великої банки. Далі десь посередині машини додаткова банка стоїть, сажевий фільтр. Це все, в принципі, вся різниця між ними. Стоїть просто додатковий фільтр. Я собі ставив даунпайп, я стоковий кат просто викинув, ну як викинув, я його зняв, відправив ще, здають каталізатори за гроші, ще мені вдалося за нього взяти, зараз вам скажу, щоб не збрехати, здається, 6 чи 7 тисяч гривень я за нього отримав. Купив даунпайп, поставив, в принципі, там все болтон, не треба нічого домудряти. Міняв сам, можете відео знайти десь або підказку шукайте, або просто на канал зайдіть. Там коротеньке відео, як я пайп ставив. З приводу тюнінгу. Ці мотори дуже, я про N20 двохлітровий конкретно кажу, легко дуже переварюють тюнінг, stage перший, stage другий. В чому заключається те, що stage перший — це просто прошивка, умовно кажучи. Stage другий — це вже там накочуються ці, ставляться даунпайпи, чардж-пайпи, там інтеркулер продуктивніше ставиться. Перший stage дасть вам, якщо розглядати, ну, пайп перекинути в stage 1, то stage перший дасть вам сток у нас 245 сил. На виході після першого стейджа плюс пайп будемо мати десь близько 290-285 сил. Stage другий там сильно вже по силах не буде приросту. Там в районі вже буде 300 сил на stage 2, але їде вже бадьоріше. Розгін 100-200 там вже, ну, на порядок швидший, на декілька секунд, на дві, чи навіть більше. Чесно, не буду казати. Навряд чи тут у вас буде заморочуватись вже над stage 2. В основному всі там зупиняються на stage 1 і, в принципі, цього достатньо. Stage 3 взагалі мовчу. Stage 1, stage 2 переварює без проблем. Stage 3 вже переварює не так бадьоро, вже може щось там сипатись потрошку, відригувати.
Але тим не менш, Stage 2 сміло собі робіть, якщо хочете, буде тримати. Трішки паспортних даних. Розгін заявлений у нас від виробника, від різних джерел, різна інформація, там 5,6 до 5,5, 5,6, 5,7, вплоть до загалом до 6 секунд. Це все, я так розумію, залежить від гуми, від покриття дорожнього, наскільки якісна дорога, від гуми, від погоди, від температури, все залежить. Ну, загалом, правда, десь там близько 6 секунд, але з 6 секунд ми виїжджаємо, десь 5,8, 5,9, повний привід. І задній привід, здається, трошки швидший, там на 0,1 секунду, не буду розказувати вам, коротше. Ну, 6 секунд виїжджає 6 секунд машина. Заявлений розхід пального середній 9 літрів. О боже, хто це написав? 9 літрів. Які 9 літрів? Бляха-муха. Навіщо обманювати людей? Це обман. Насправді, ну, по трасі добре. Почнемо з приємного. По трасі розхід справді невеликий. У мене мінімум виходив 6,9 літра на 100 км. І це ще я там не супер старався економити. Є люди, яких і менше, і там і 6,5 виходило, і навіть менше. По місту. Якщо брати до уваги Київ, я, наприклад, я жив на Троєщині, їздив в центр кожного дня, в середньому, якщо не сильні пробки, в мене виходило десь 12,5 літрів. Це світофори, там легенькі тягнучки, то 12,5 літрів виходило. Ну, це якщо ви так, ну, їдете і не сильно заморочуєтеся над економією. Якщо от я переїхав в Івано-Франківськ, маленьке місто, короткі дистанції, світлофори, тут розхід у мене 15-16 навіть буває. Не сильно приємно, ну але й дистанції коротші, але й розхід відповідно більший.
І, на жаль, на цьому моменті мікрофон в мене не захотів продовжувати записувати. Наступні 10 хвилин відео просто, на жаль, довелося вирізати, тому що нічого не звук повністю не записувався, є лише відео. Якщо коротко, я розповідав про ходову і деякі деталі ще про тюнячки розказував, про салон і так далі. Але, на жаль, доведеться вирізати.
Ось ми перемістилися в салон автомобіля, перейдемо до інтер'єру. Трішечки помінялася у нас локація та день зйомок, на жаль, тому що я тоді в один день не встиг закінчити, бо на тій локації було шумно, літачки почали літати, то не мав змоги записати це. А там погода зіпсувалася і все решта. Тому робимо до зйомки в інший день, щоб не було зайвих питань, чому я в іншому одязі <laughs> і в іншій локації. Як відомо, BMW взагалі славиться Купою-купою опцій та дооснащення, на жаль, за окрему доплату, звісно, кожна опція, але тим не менш, їх тут широкий вибір. Широкий вибір кольорової гами салонів, дооснащень і так далі. Загалом існувало три комплектації. Це базова комплектація, Sportline комплектація та Luxury комплектація. В базовій комплектації, в принципі, ну, як базова. Не було сильних там наворотів, був вузенький моніторчик основний, звичайна мультимедіа тільки по Bluetooth, просте, звичайне стокове кермо, вузький моніторчик на приборній панелі, ну і загалом без наворотів, наприклад, там без підігріва заднього ряду сидінь, чи проекцій, чи, ну і так далі. В спортлайні салон відрізняється тим, що там вже йдуть вставки, ну ніби так, під спорт, скажімо так, червона стрічечка така могла бути, або, ну, різних кольорів, коротше, там можна було підбирати кольорову гаму. В спортлайні також вже були спортсидіння, ну, трошки поцікавіше салон був, і начинка могла бути трошки цікавіша. В luxury комплектаціях вже міг йти широкий монітор NBT Evo, вже повноцінна мультимедіа там з карплеями. <clears throat> Також розширений щиток, моніторчик щитка приборів, підігріви, М-кермо, сидіння, проекція, там все вже повний фарш був. Але оскільки, знову ж таки, я згадав за широкий спектр дооснащення і різних опцій в BMW, у мене, наприклад, комплектація базова, але я, наприклад, маю задній підігрів сидінь, підігрів керма, широкий монітор основний, широкий монітор приборки приладів. Ну, парктроніки, до речі, теж не у всіх трапляються. Ну, парктроніки маю, камера заднього вигляду. Це все те, що в мене стокові з начинка була. Чого мені насправді бракує, це, наприклад, немає місця під окуляри, де покласти. Ну, тут є підстаканники, тут там є маленька ніша, але туди не влізе нічого. Я там можу цукор з Макдональдса. <laughs> Проблемне місце відмічу. Тут ручка дверей. Ну, основна ця ручка дверей, там, де вставка дерева йде. Тут зазвичай внутрішня сторона, ця резина з часом псується дуже і дуже легко коцається. Це болячка в цих салонах, і зазвичай люди часто міняють цю просто ручку потім. Але вистачає її не сильно надовго, скажімо так. Про шумоізоляцію. Шумоізоляція достойна, не скажу, що вона паршива тут. Ну, в американцях вона гірша, ніж в європейців. У мене американець, але насправді мені того цілком достатньо, комфортно. Я не чую зайвих шумів з надвору. Єдине, що б, можливо, додав, я б додав
Більше шумоізоляції на колесні арки, бо, наприклад, на швидкості я чую шину. Ну, звісно, це ще залежить від вашого малюнку протектора, від самих шин. Але мені часом ще чути шину. Я б ще трохи додав там шумки. З цікавого в нас є на дзеркалі заднього виду кнопочки, можна підшити, якщо у вас, наприклад, будинок, можна підшити ворота, якісь автоматичне відкриття воріт, підігрів керма, підігрів передніх сидінь, підігрів задніх сидінь. Може бути також проекція на лобове скло. Загалом я вам скажу, ну, салон досить просторий. Я, от, наприклад, люблю сидіти за кермом, ну так, напівлежачи, скажімо так, не супер економлячи місце для заднього пасажира. А салон дуже ергономічний, мені дуже подобається розташування, все, в принципі, зручно. Місця достатньо. У мене двоє дітей маленьких, ззаду стоїть два автокрісла. Я з дружиною попереду, то, в принципі, місця нам завжди з головою. Вистачає і поїхати в Буковель місця, і речі якісь підібрати з собою, тому, ну, хто каже, що мало місця і шукають якісь кросовери, ну, не знаю. Звісно, зручніше кросовер, там багажник явно побільше, наприклад, але в салоні нам не бракує місця нормально. Тому за це хвилюватися не варто. Зараз перемістимо ще на задній ряд, я покажу, що там до чого. Сяду сам за собою, наприклад. Ну, як я сижу, як я вже сказав, напівлежачи. Поглянемо, як там. Бардачок, це підлокітник, точніше. Тут місця небагато. Він не глибокий. Тут всередині знаходиться роз'єм під AUX і під USB. Ось звичайний стокове кермо на F30. Нічого особливого, таке не сильно привабливе. Можна дооснастити собі М-кермо з пелюстками, без пелюсток, підігріви, вібрації. Є різні абсолютно варіації. В мене, як я вже сказав, широкий моніторчик приборки. Він розширений такий, йде аж сюди. А в версіях там побомжовіше, отут він лише отакий маленький квадратик та і все. Система старт-стоп. Єдине, дійсно, до чого вам <laughs> доведеться звикати, так це до індикатора поворотів. Він тут не фіксується в положенні. Тобто, бачите, він відскакує. Тут є одне положення швидке, він тричі блимає та виключається. Це перше положення. А є ще таке наступне положення, він, ну, ніби блимає постійно. До цього потрібно звикати, я особисто звикав там декілька днів, поки катався. По-своєму прикольно насправді. Центральна консоль. В рестайлі, я вже згадував, здається, в рестайлі отут вже білі циферки, білі всякі символи. Це ще відголоски до минулих моделів був фірменний колір.
BMW оранжевий, у мене ще в E46 абсолютно такі самі іконки, цифри були і колір абсолютно такий самий. І в рестайлі оця консоль, вона підсвічує, має підсвітку. Також, як я згадував, у мене центральний монітор теж великий. Тут звичайний Bluetooth, немає ні CarPlay, ніякого нічого. Все дооснащується NBT-шкою, можна доставити. Дооснастити можна все, що завгодно. М-кермо поставити собі з плюшками з вигляді вібрацій, підігрівів та пелюстків. Поставити центральний моніторчик собі NBT або з CarPlay. Бажання та гроші, як би мовити. Оця центральна консоль теж замінюється без проблем, без сильного там втручання. Ну як, треба трошки розібрати, але тим не менше. Ручка КПП теж по-своєму цікава, не фіксується в одному положенні. Режими переключення, спорт режим, Eco Pro, комфорт, відключення стабілізації, парктронік, підстаканнички і ось тут, ну, тут небагато місця, на жаль, розетка та малесенька така кишенька під якісь речі. Мені бракує отут місця під окуляри. Я, надзвичайно, не маю куди їх покласти, тому, на жаль, вожу їх тут <laughs> разом з ведешкою. Тут у нас є кнопка виклику поліції, люк, відкриття, закриття, індикатор подушки безпеки, світло. Є гарний люк. До речі, хто не знає, ось це в нас компас. Проблемне місце в салонах на F30 – це ось ця ручка, саме всередині ця частина. Ця гума, вона швидко зношується, старіє і дуже легко коцається, дуже легко. Це болячка цих салонів, і оце часто просто замінюють. Це не складно, відстьобується ось тут це дерево цими такими спеціальними інструментами. Можна і хто карточкою, хто інструментами. Відстьобується ця дерев'яна частина, ну, ніби дерев'яна. І ось ця викручується, там є пара гвинтиків і міняється. І є всілякі різні кишеньки, то тут, то там. Це я вже показував. Зовсім невеликий підлокітник, місця там небагато, у мене там різне сміття всяке валяється. В мене звичайні сідушки, спортсидінь трохи розширена бокова підтримка, і бокова підтримка знизу тут є. Зручніше, звісно, тут у нас все по стандарту, дзеркальця і все решта. Так ось ми перемістилися на задній ряд. Я сиджу сам за собою, як я вже казав, я сиджу в розвалочку, напівлежачи. Я середньої компоновки, так, для справки. У мене 80 кг ваги і 179 зросту.
Я сиджу сам за собою, як бачите, досить вільно, комфортно. Над головою ще навіть є трохи місця, тому тут і високим людям, в принципі, буде доволі комфортно. Ну, коліна не страждають, є трошки місця ще попереду, щоб простягнути ноги. В принципі, все супер, як я вже сказав, діти з двома автокріслами поміщаються легенько. Троє дорослих, думаю, також поміститься без проблем. І можна і, в принципі, на далекій відстані їздити з комфортом. Нічого цікавого позаду тут більше немає. Хіба ще можу вам показати центральну консоль. Маємо ще центральну консоль. Так, відкривається. Тут є у нас, перепрошую, оп-оп-оп, підстаканнички. Звідси також є вихід в багажник. Це все складається, розкладається. І також є доступ до багажника. Задній ряд сидінь також повністю можна скласти при необхідності. Да, як мені тепер вийти? У мене стоїть дитячий контроль. Доведеться перелазити. Ех, я поїхав. О, боже мій. Так це робиться, коли ви самі все знімаєте. Опа. Фух. Ну, не маю я, на жаль, зайвої пари рук, щоб зняти це ще з кимось для зручності. Перепрошую.
І знову коротеньке післяслово. Багато що я не розказав, не сказав, бо або забув, або важко було самому знімати щось. Я б додав ще більше підзйомів якихось, а самому то край важко. І монтаж, ще я не супермонтажер, можливо, підшукаю когось, щоб на стороні це все було. У мене ще на моменті, коли я почав розказувати про витрати пального, в мене накрився мікрофон, перестав записувати. Був сильний вітер в той день. Ну, я не бачив, що мікрофон відрубився. У мене ще там на хвилин 10 розповідей про підвіску і так далі. Я вже не став це перезаписувати, оскільки я і так вже перезаписував це два рази, бо мені перші рази абсолютно не подобались. На майбутнє, як я вже повторюсь, постараюся знімати більш розгорнуто, інформативно. Багато чого не додав про тюнячки, про якісь маленькі нюанси, про підвіску, знову ж таки, було записано, але я не додав це у відео. Про якісь хитрощі маленькі, про технічні характеристики. Це все дрібниці. Основну суть я, те, що хотів, я, здається, доніс. Зараз, як для першого разу, думаю, нормально. Хто що там хоче додати, про що ще варто було б говорити про машину, пишіть в коментарях. Загалом буду вдячний, якщо підтримаєте будь-яким коментарем або вподобайками. Дякую за перегляд.
Підпишись.